Що стосується в району нашої відповідальності на півночі Харківщини, можемо відмічати те, що противник тут веде бойові дії, скажімо так, низької інтенсивності. Головні зусилля протягом останніх днів противник намагається проводити штурмові дії саме в районі Вовчанська. Звичайно, що знову ж таки та робота, яка була проведена за останні місяці нашими підрозділами Сил оборони різними і нашою, зокрема, 13-ю бригадою «Хартія», вона дає свої результати, в першу чергу щодо побудови лінії оборони, скажімо так, взагалі укріплення лінії оборони. Ну і друге, те, що і логістичні шляхи, і шляхи, де противник намагається використовувати для висунення своєї піхоти, для доставлення боєкомплектів, для поповнення взагалі логістики, вони, якщо так можна сказати, простріляні. І саме це дає змогу ще на початкових етапах або знищувати логістику, ну, взагалі те, що ми кажемо, знищувати наступальний потенціал противника, який навіть через бойові дії на Курщині на цьому напрямку противник, скажімо так, великого нарощення за останні часи не спостерігає.